На березі річки жив собі дід з онуком. Дідо дуже любив онука, а онук діда. Удень дідо вчив малого ловити рибу, а ввечері біля вогню співали пісень про їхнє чудове життя, про бистру річку, що їх годує, про синє небо, навіть пісня про рибу з раком була.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та. Пора.
Не давав дідо онукові лінуватися, ставали разом до роботи. А щоб було веселіше, розповідав малому багато древніх казок про гордість та покору, про жадібність та щедрість, про гнів та лагідність, про лінивство та працьовитість. Жили вони добре, та не знали, що з іншого берега за ними спостерігає завидюще око. Воно ходило по березі туди-сюди, жадібно втягуючи аромати смаженої риби. Закортіло йому собі такого. І огорнула його жадоба та гнів. Вже зараз хочеться чужого. Воно кинулося убрід до сусіднього берега. Там порозкидало, розтрощило та зжерло все, що потрапляло під руки. А як втомилось, лягло черевом догори. Як побачили оте все дідо з онуком, одразу зв'язали невіру та й за мить усе привели до ладу. А після того сів дідо біля полоненого та й почав казати, що лихо його почалося з лінивства. Якби робив добрі справи, тоді б мав все. Від дідових оповідок розтануло воно, як лід на сонці, залишилась тільки мокра плямка. Відтоді онук з дідом по черзі стоять на варті, пильно вдивляючись у горизонт, аби ніяка нечисть не зіпсувала вечері.